Слава Господу, браття, сестри. Я так засидівся і, знаєте, заслухався, як сестра Оля такий итог підвела: "Я третій быть хочу". Але це нелегко, сестра Оля. Правда, браття, сестри, це нелегко. Добре нам, коли ми чуємо порою, що Господь є рядом, що Господь проводить, положе руку, почуєш голос Божий. І в цьому, ви знаєте, наша віра укріпляється в тому, що ми з Господом. Але як тяжко порою, коли дивишся, небо мовчить, коли нема з ким поділитися, нема кому щось розказати, і вроді би ніхто тебе не понімає. Таке буває. Таке буває. І в свій час Ілія теж думав, що він оставлений один. І тікає від лиця Єзавелі, і думає, що вже все. Але є Господь, який зустрів його, укріпив його і дещо йому сказав Ілія. Ну, я своїми словами говорю, ви всі знаєте Писання. І каже: "Не думай, що ти один". Каже, в мене є там 7 тисяч, які не преклонилися перед Ваалом. Браття, сестри, ми не одні. З нами є той, який побідив цей світ. З нами є той, перед яким не устояла смерть. Він є побідитель, слава йому. Він є Христос Господь. Ми на нього уповаємо. Слухаючи братів, слухаючи весь ход служення, чомусь мені положилося таке одне місце, коротенько прочитати, якби вступ перед проповіддю своєю. І це буде знайоме для нас всіх місце. Це буде післання Єфесянам апостола Павла. З першого стишка, такі, з першої голови і з перших стихів такі слова. Павел, волею Божию апостол Иисуса Христа, находящимся в Ефесе святым и верным во Христе Иисусе. Браття, сестри, находящимся сьогодні Єфес далеко, на тій стороні континента, а сьогодні нам в Лексингтоні чи Ніколасвілі. Святим і вірним звучить Слово Господнє, за що ми повинні бути вдячні Господу. І от слухаємо далі.
Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах. І от далі, замітьте, Божий план апостол Павел передає, що ми маємо через Ісуса Христа. Тут отаке слово є: Он в нем, через Него, так как Он, то есть Господь, избрал нас в нем прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны пред Ним в любви. Предопределив усыновить нас себе, то есть Господь, через Иисуса Христа по благоволению воли Своей, в похвалу славы благодати Своей, которою Он облагодатствовал нас в возлюбленном, в котором мы имеем искупление кровью Его, прощение грехов по богатству благодати Его, каковую Он при избытке даровал нам во всякой премудрости и разумении, открыв нам тайну своей воли по своему благоволению, которую Он прежде положил в нем, в устранение полноты времен, дабы все небесное и земное соединить под главою Христом. Можете далі вдома прослідити. Це, ви знаєте, якби обітування, якби чудове місце, що ми отримали. Апостол Павло каже, що ми маємо через Ісуса Христа. Бог в плані своєму через Ісуса Христа положив осиновити нас собі. Отакий план Божий. Те, що було потеряно раніше в Едемі, Бог хоче возвратити. І через Ісуса Христа. І Він це зробив. Він зробив це через Голгофу, взявши наші гріхи, пригвоздивши їх там, і відкрив нам путь спасіння, щоб ми йшли по ньому і унаслідували вічне життя. Переді мною братом Володією, да? Брат Володя, який говорив, каже, що много скорбей у праведника, але від всіх їх ізбавляє Господь. Господь допускає, веде, проводить і показує нам оцей превосходніший путь істини своєї. Для кожного браття, сестри, він по-різному. Не всіх він одинаковий, не всім він одинаково, но Бог свою любов доказує нам через Ісуса Христа, щоб ми йшли за Ним і були вірні Йому в нашому життю. Претерпевший до конца спасется.
А если кто поколеблется, каже Господь, не благоволит тому душа моя. Поможи Господь. И апостол говорит, но мы же не исколеблившися, но стоим в вере для получения венца славного. Читаю Слово Господнє, Євангелія Іоанна, теж знайоме нам всім місце. <clears throat> Це событие, яке в свій час було в Ісуса Христа, коли Він в плоті ходив по цій землі. Давайте ми коротенько послухаємо. Я думаю, що це місце, воно доповнить моїх братів, які говорили переді мною, брата Володю, навіть цей віршик сестра Оля розказувала, і псалми, які ми співали. Когда же узнал Иисус о дошедшем до фарисея слухе, что он более приобретает учеников, 4 глава Иоанна, с першого стишка і нижче. Повторюю, Євангеліє Іоанна, 4 розділ, з першого і донизу стишки. Приобретает учеников и крестит, нежели Иоанн, хотя сам Иисус не крестил, а ученики его. То, оставив Иудею, и пошел опять в Галилею. Надлежало ему проходить через Самарию. Итак, приходит он в город самарийский, называемый Сихарь, близ участка земли, данного и Иаковом сыну своему Иосифу. Там был колодец Иаковлев. Иисус, утрудившись от пути, сел у колодезя, было около шестого часа. Приходит женщина из Самарии почерпнуть воды. Иисус говорит ей: «Дай мне пить». Ибо ученики его отлучились в город купить пищи. Женщина самарянская говорит ему: «Как ты, будучи иудей, просишь пить у меня, самарянки, ибо иудеи с самарянами не сообщаются?» Иисус сказал ей в ответ: «Если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе: дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую». Женщина говорит ему: «Господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок. Откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Иакова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его?»
Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Женщина говорит ему: «Господин, дай мне так этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда черпать». Иисус говорит ей: «Пойди, позови мужа твоего и приди сюда». Женщина сказала в ответ: «У меня нет мужа». Иисус говорит ей: «Правду ты сказала, что у тебя нет мужа, ибо у тебя было 5 мужей, и тот, которого ныне имеешь, не муж тебе. Это справедливо ты сказала». Женщина говорит ему: «Господин, вижу, что ты пророк. Отцы наши поклонялись на этой горе, а вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме». Иисус говорит ей: «Поверь мне, что наступает время, когда и не на горе сей, и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу. Вы не знаете, чему кланяетесь, а мы знаем, чему кланяемся, ибо спасение от иудеев. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таковых поклонников Отец ищет себе». До цього місця. А далі історію ви знаєте. Вона, якби, ви знаєте, місіонерка побігла, сказала всьому городу, прийшов весь город, побачили, повірили, і вона зробила свою місію в цей час, в своє время там. Браття, сестри, я хотів би остановитися на словах Ісуса Христа, де Він говорить. Иисус говорит: «Поверь мне, что наступает время, когда и не на горе сей, и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу. Вы знаете, чему кланяетесь, а мы не... Вы не знаете, чему кланяетесь, а вы знаете, чему кланяетесь, ибо спасение от иудеев. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таковых поклонников Отец ищет себе». Браття, сестри, стоїть питання сьогодні для мене. Кожен вправі задати собі, як ми поклоняємося Господу.
Як ми ходимо перед лицем Божим? Можливо, хтось думає, що це треба склонити коліна, припасти лицем до землі, поклонитися. Хоча і це буде, браття і сестри. На небі поклоняються святиє, повергає ніц перед ним, поклоняє святому. Ми на землі, браття, сестри, ми ходимо перед Богом, і Господнє Слово остається вірне. Сьогодні, ви знаєте, диявол, він хоче, щоб поклонення наше Господу в духі і в істині, воно було розмазаним. І воно отчасті сьогодні так є. Ми сьогодні старші, яких вже голови покриті сідіною, ми згадуємо ті часи, і коли сьогодні дивимося на молодь, ми скорбимо. Ми скорбимо. Нам сьогодні, ви знаєте, тяжко дивитися на це все, що є. Ви знаєте, колись, щоб сказали, що ми, молодь, підемо грати в волейбол, брат Льоня, що б то було би? Брат Льоня, я до вас звертаюся. Мовчимо, правда? Такого не було. А ми сьогодні говоримо, ну треба, щоб трошки якось і молодь наша була заінтересована в чомусь. Ми теж були заінтересовані, браття, сестри. Но ми збиралися на молитви. Ми збиралися там, де Бог діяв Духом Святим, де Бог хрестив Духом Святим, там, де Бог був присутній, там, де Бог наповняв. І якщо я не послухав тата чи мами, то приходив, а Божий пророк стояв припоясаний і говорив, а ти не послухав батька чи матір. І що тоді робити? А низько кланятися. Низько кланятися треба. Не волейбол грали, не баскетбол. Подумайте сьогодні, ми на дорозі до спасіння. Ми хочемо звершити наше спасіння. Дітки дорогенькі, молодь, батьки в середніх роках. Подумаємо сьогодні, як нам сьогодні треба бути припоясаним, як нам сьогодні треба, ви знаєте, стояти на тій стражі, щоб йти за Господом. Настало время, коли не на горі там в Самарії, не в Єрусалимі, а на всякому місці народ Божий буде призивати ім'я Господнє. Народ Божий буде склоняти коліна свої. І чим ближче до Господа, тим більше чудодійственної сили Його. Чим ближче до Нього, браття, сестри, тим більше Божа благодать буде орошати наші серця і наше життя перед вічним Богом. Настало то время. Ісус Христос сказав всю правду для самарянки. І це, ви знаєте, це проповідь, це відкриття, воно сьогодні говорить до мене.
У мене є внуки, в мене є діти, і я теж подаю записки, помоліться. Хочу, щоб вони спаслися, щоб вони не загинули. Час трудний приближається. Дух Святий говорить про те, що времена трудні приходять для нас, народ Божий. А без припоясання, без того, ви знаєте, щоб бути припоясаним істиною, де брат переді мною читав Єфесянам, щоб ми були зодягнені в оружие воїнствування Божого, щоб, ви знаєте, наші чресла були припоясані, щоб на голові був шлем спасіння, щоб щит віри був, щоб серце наше було наповнено тим, щоб Господь там міг прибувати, щоб наші ноги були в готовність благовествувати мир. Поможи нам сьогодні, Господь. Христос сказав, і це совершилося, це прийшло. Але сьогодні диявол, він ходить, написано, як рикаючий лев, іща кого поглотити. І він хоче, ви знаєте, щоб і мене, і кого-то із нас звести з тієї дороги, звести сьогодні молоде покоління. Но ми сьогодні, ви знаєте, від імені Христова, як апостол говорить, просимо, умоляємо сьогодні, діти Божі, народ Божий, подивіться на Христа. Подивіться на того, який купив ціною не за 30 сребреників, які йому відвісили, а своїм життям, віддавши його до останньої каплі крові. До останньої каплі крові. Пілат вивів його перед народ і каже, се чоловік. Чому? Тому що він був обезображений, тому що він був опльований, тому що він був ізбитий, і на ньому не було лиця, виду не було чоловічого. Браття, сестри, за кого? За що? За яке поклонення, браття, сестри, претерпів Ісус Христос це все? За здраве поклонення. На те, яке сьогодні диявол преподносить для нас і дітей наших. Яке сьогодні время? Апостол Павел пише Тимофею, каже, наступять времена, які, браття, сестри? Тяжкі. Він не сказав, що не прийдуть времена легкі. Він не сказав, що на Україні буде легко житися, що в Америці буде легко житися. І ми сьогодні повинні особливо бути вдячні Богові, тому що не знаємо, що завтра нас ожидає, що завтра принесе. Я завжди люблю говорити, ми сьогодні щасливі, щасливі тим, що за нас держава ще стоїть. А якщо держава не буде стояти, Якщо піднімемо телефон, позвонимо, а там тільки пі-пі-пі. І ніхто не приїде. І прийдеться розхищення імущества приймати, браття, як? З лопатою, з ломом, а з великою радостю. Так написано. Так пройшли наші християни. Чомусь прийшло на пам'ять, я читав одну таку книжку. Я не пам'ятаю, як вона називалась, але це їх відіслали на Кавказ і поселили там в ущельї. І дочка з батьком, вся сім'я вже вимерла, і їм дуже тяжко. Ні води, нічого. Нічого не давали. І в таких условіях їм треба було спасатися. Не пам'ятаю, може хто такий коротенький приклад, може хто читав цю книжку. Браття, сестри, скільки сьогодні свідетельств є, браття розказують, що для народу Божого прийшлося пережити, який шлях треба було пройти, а нам ще треба його йти. І поможи Господь. Ви знаєте, сьогодні цей, я нагадував, диявол, він як рикаючий лев. І ось одне событие я хотів би теж згадати, це буде четверта книга царств, де Єзекія написано за нього, що це був дуже благочестивий, добрий, і такого, як він, не було перед ним і після нього, цар Єзекія. Але в свій час, коли він почув, що Сінахерім пішов війною і вже взяв Самарію, 4 роки пройшло, по-моєму, і він взяв царствування Єзекії, він взяв Самарію, то Єзекія дрогнув. І каже, посилає, і каже, виновен я. Він ще до нього не дійшов, ще Самарія, ще в Єрусалим не прийшов. І каже, виновен я. Що скажеш, я все зроблю. Що наложиш, я все віддам. Прочитайте, я не буду час займати. Це четверте царство з 18 розділу і нижче события це, яке переживали вони, яке повістується в цій главі, і каже, я все віддам.
Браття, сестри, апостол Іоанн пише послання, по-моєму, в другому посланні кінець, там є таке слово, щоб ми не були. Дайте я прочитаю. Дети, храните себя от идолов. Друге місце ми знаходимо: не любите мира, не того, что в мире, ибо в мире похоть плоти, похоть очей і гордость житейська. Це не є від Господа, це не є від Отця, це не є від того, звідки приходить поклонення в духі. Поклонення в духі, браття, сестри, це не те, щоби, подобно Єзекію в свій час, коли задрожали його коліна, обдерти все золото з дверей храму, зняти все прекрасне і віддати тому, який ходить. Це, браття, сестри, не з чим не считатися во ім'я Господа. Знаєте, для нас, старших трошки, я нагадав, був час такий, що нам треба було рішати, чи Богу твердо стояти і служити, чи бути двояким. Перед нами була радянська, совєтська армія. 730 незабиваємих днів. Перед нами стояло: або посадять, або ти будеш за Господом іти. Для всіх було по-різному, комусь було легше, десь начальство було м'якше, десь було жорстоке і збивали тяжко, трудно приходилося. І ми стояли, браття, сестри. Ми подвізалися за віру, однажды преданою святим. Ми поклонялися тоді Отцу в дусі і в правді. І нас Господь провів. Слава Йому! Нас Господь провів, сохранив, і ми доселі живі перед Богом. Єзекія задрожали коліна, прийшов Селханасан і Він каже, виновен я. В чому ти, Єзекія, виновен? Можливо, браття, сестри, в нас теж ситуації такі приходять, і ми соглашаємося з дещим. Виновні ми. Що не ходимо, ви знаєте, а чому? Він взяв Самарію, тут написано: за то, что они не слушали гласа Господа Бога своего и преступили завет Его. Все, что заповедал Моисей, раб Господень, они не слушали и не исполнили. Чуєте? Зате вони попали і отведені в плен. Я не хотів би, щоб сьогодні ми поступили, переживаючи милості Божі, переживаючи благословіння, благодать Господню, і було з нами подібно так. Але дивіться, як міняється зовсім друга сторона, коли той же самий цар, коли ті ж самі воїни, війська приходять в Єрусалим, то Єзекія не каже вже, що я виновен. Йому приходять, доносять слова оцього, який так гордо виступав, а він розідрав одежі свої, взяв те письмо і йде в дом Божий, йде перед лице Боже. І його держить, і возносить молитву. І скажіть, що було? А прийшло заступничество Боже. Бог почув, Бог подивився. Він не знаєте де, посчитався з тим. Господь не посчитався, що як раніше поступив Єзекія. Скажіть, браття, сестри, коли ми падаємо, коли ми десь, ви знаєте, щось ізнемогаємо, Бог з нами поступає так. А, ти впав? А, ти те зробив? Можливо, ви знаєте, остаються шрами на нас. Можливо, нам больно. Але Бог нас не оставляє, слава Йому. Бог не оставляє нас. І Він не оставить. Каже Господь, воззови ко мне, і я отвечу тебе, і покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Ми не все знаємо, браття, сестри. Не до кінця, ми ще не дійшли до рубежа. Ми тільки дивимося там десь.
Скоро прийде. І скоро прийде. Можливо, для когось із нас завтра, можливо, вечір, можливо, ви знаєте, ще короткий час нам треба пройти. Але я хочу сказати собі і вам, укріпляймося Господом і могуществом сили Його. І Бог проведе і поможе. Нехай Його ім'я буде прославлено, нехай Його ім'я буде возвеличено, тому що Він достоїн слави повіки. Амінь.